Це не приглажена ще у нас фактура. Ми наносили тут звичайну акрилову шпаклівку МГФ акрил шпатель. Тут вже я пригладив один раз. Ось я її ще уплотняю трошки. І ось у нас вже готова. Да? Тобто можна її вже приглажувати. Якщо ви думаєте, що у вас дуже багато, можна такими рухами її познімати. І вона залишається у нас тут на килимі. І ми можемо вже її формувати. Тільки ми не натискаємо сильно, взагалі не натискаємо, просто якби по верхушечкам формуємо ось такими рухами. Причосуємо в різні сторони і короткими рухами обов'язково. Все, бачимо, да, ми створили. І після того, як пройде ще 15-20 хвилин, ми прийшли і вже її ось так уплотняємо. Все, ми можемо вже там задірчики поприбирати і поуплотняти, тому що ви зараз одразу її примажете. І так вона буде у вас рівномірна. Роблю я із такої ось акрилової шпаклівки МГФ акрил шпатель, який купую в Укргості. Кому потрібна така шпаклівка, звертайтесь в Укргост.